Фігерес on the road. До суботнього ранку тато тримав у таємниці, що за сюрприз приготував для Лусії. Коли залишилося кілька хвилин до виходу з дому, зізнався, виявляється, вони всі разом проведуть вихідні в Фігересі. Через те, що Лусія схиблена на малюванні, тато вирішив показати їй музей Далі, адже був певен, що доньці сподобається, а Лорена із Айтаною тим часом влаштують собі свято релаксу та їжі в обраному готелі. Чотиризірковому зі спа. То й далі, що з годинниками? Запитала Лусія, завершаючи збирати сумку. Вона була занадто стомлена, щоб виявляти ентузіазм. Тиждень видався напружений. У четвер Лусія мала дуже складне тренування з хіп-хопу. Викладачка довго мордувала її новим рухом, що ніяк не вдавався. Врешті Надя пообіцяла показати 4 способи, що допоможуть опанувати цей рух. І коли всі пішли додому, дівчата удвох продовжили тренування. Надя танцювала добре, тож їй все вдалося. Завдяки її порадам Лусія майже правильно виконала новий рух. Спасибі! Без твоєї допомоги, Надю, я нікого ніколи б не здолала, подякувала Лусія. Останнім часом вона мало скільки проблем із батьками і подругами, що ладна була розплакатися, коли хтось допомагав їй, не критикуючи. No problem. Якщо буде щось потрібно, можеш на мене розраховувати. Хоча Лусія з Надею була заледве знайома, та обійняла її, мов найріднішу, і пообіцяла пригостити колою, коли вони виберуться разом з хіп-хоперські магазини, про які розповідала Надя.
В п'ятницю Лусія ходила на жахливе святкування дня народження Ерікового друга у розважальному центрі і мусила нескінченні години грати в аерохокей, щоб не образити свого хлопця. Принаймні, вони хоч перемогли. І, звісно ж, не варто забувати про щоденне тренування з дівчатами. Власне, саме тому цього року в Лусії так боліли руки й ноги, що вона ледве змогла стягти одяг і застібнути рюкзак. Про стрибання з радості чи щось подібне вона не йшлося. Ти зраділа? Запитав тато, сідаючи поруч на ліжку і не зводячи погляда з доньки. Звичайно, чому ж ні? Відповіла вона, хоча при собі залишила продовження. Але ж на усі вихідні. Скажи мені правду, Лусіє, я не хочу змушувати тебе робити те, чого ти не хочеш. Ми про це вже говорили. Єдине, що я хочу, щоб тобі було добре з сім'єю. Лусія пильно поглянула на тата, завершила спаковувати рюкзак та сіла поруч. Якщо Давід хоче почути правду, він її почує. І розповіла, яка вона виснажена танцями, олімпіадою, домашніми завданнями. Так їй хочеться відвідати цей музей, однак шкода витрачати на все це вихідні. Натомість Лусія запропонувала альтернативу. Чи можемо ми поїхати й повернутися сьогодні ж? Давід мовчки закивав, наче обмірковуючи почуте і добираючи слова для продовження розмови. Він почухав чотириденну щетину, яку відростив, мабуть, щоб почувати трохи себе молодшим, адже коли перевалює за 40, вік дається в знаки. І нарешті стисло відповів: «Добре». Лусія зацепеніла з несподіванки, бо справді не очікувала це почути. «Добре?» Вона схилила голову, примружилася, запідозрила каверзу татковій відповіді. Так, добре. Ти була щирою, і я вдячний за це. Якщо тобі краще поїхати лише на день, так і зробимо. Давід плеснув ладонею себе по нозі і підвівся уже в кращому настрої. Зовсім не схоже, що Лусіїні слова його справді засумували. Вирішували, що Лорена з Айтаною залишаться дома, а в спа побувають іншим разом. Лорена не образиться? Зовсім ні. Гадаю, зміна планів їй навіть сподобається. Поїде, подивиться на новий магазин з речами для немовлят. Він саме нещодавно відкрився. Лорена мені про нього всього весь тиждень торочить. А тепер я вільний. А вона його любить понад усіх на світі, у світ мистецтва і нічого не нагадуватиме про немовля і Олімпіаду. Чого ще хотіти? Прощаючись із Лореною та Айтаною, вже ж в машині Лусія була переконана, що попереду на неї чекає незабутня субота.